Ще не так давно ми з цікавістю спостерігали за закордонними скандалами. Хтось із селебриті переборщив із губами, у когось імпланти поїхали, а хтось відверто намагався перетворити себе на живу ляльку. І тоді здавалось, це все далеко, десь там, десь в Голлівуді, в Азії і в тіктоках чужих реальностей. Український інтернет-простір на цьому фоні виглядав наче спокійна гавань. Але часи змінились. Сьогодні зробити пластику в Україні – це вже не екзотика, а така ж буденність, як, наприклад, ламінування вій чи нові нігті.
У мене було аж чотири операції. Тобто перша – це, бачите, ось підтяжка обличчя, ще таке трохи з горбочками. Тут ще такий бланш алкашки. Ось він так, видно вам. Тут мені робили ліпофілінг, тобто з моєї стегна взяли жир, через око зайшли, повитягували, у мене там були грижі, це нижня блефаропластика.
І як би нам зараз не здавалось це таким надсучасним, прогресивним, реальність завжди має зворотній бік, бо не кожне втручання завершується красиво. Іноді за таким результатом ховається біль, сором, ускладнення і купа витрат на відновлення.
Стараюсь зараз не кіпішувати і не засмучуватися. Серома – це рідина. Це через те, що у моє тіло втрутилося чуже тіло. Було тільки в лівій збиралося, а зараз уже є і в правій, а в лівій ще більше.
Тема сьогодні у нас, як завжди, цікава, складна, яку хочеться обговорити і про яку хочеться говорити і висказувати свою думку. І поки ви влаштовуєтесь зручніше, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Будь ласка, не забудьте про лайк, коментар, дзвіночок, підписку. Це все допомагає розвитку каналу. І пам'ятайте, у нас челендж сто тисяч підписників до нового року. За цей час, десь за три тижні, на нас підписалось близько чотирьох тисяч людей. Це прям супер вау, тобто це в два рази більше, ніж за такий звичайний проміжок часу. Я вам за це безмежно вдячна. А також не забувайте про телеграм-канал, дуже багато фотографій є, яких я не зможу тут показати, тому вони будуть усі в телеграмі. І про інстаграм, там у нас більше життя, мемів, приколів і просто лайфстайлу. Ми зараз з вами живемо в еру, коли можна нав'язати людям комплекси, а потім продавати вирішення. Ви нав'язуєте жінкам, що маленькі груди – це крінж, вони йдуть вставляти силікон. З екрану говорять, що волосся повинно бути тільки на голові, а потім в TikTok ми бачимо рекламу засобів для гоління пушкового волосся на обличчі, яке і так до цього ніхто не бачив, але якщо сказали прибрати, то треба прибирати. Бренди капець як радо паразитують на цих трендах. Навіть ось нещодавно Кім Кардаш'ян для свого бренду Skims випускає Seamless Sculpt Face Wrap – аксесуар, призначений для носіння вночі. За словами розробників, він допомагає покращити контури обличчя та зменшити набряклість. За сорок вісім годин на сайті відбувся повний sold out цієї позиції. Але по факту Кімусік вирішила теж примкнути до хайпу на комплексах. Цей кейс, звісно, розібрали вже спеціалісти. І цілком очевидна правда від них, що ці пов'язки насправді не мають ніякого чудодійного ефекту. Так, їх можна використовувати, наприклад, після операцій, щоб запобігти набрякам, але не більше того. Тобто це говорить про те, що ніяка тряпочка ніколи не зможе вам зробити чіткий овал обличчя і прибрати друге підборіддя. Як би цього не хотілося. На жаль, тут допоможе або хірургія, або спортзал. І ось тут якраз важко не помітити, як у світі і навіть в Україні різко зріс попит на пластичні операції. І знаєте, це не якась там внутрішня аналітика медичних центрів, це звичайне користувацьке спостереження. Якось, блін, раптово моя стрічка в Інстаграм стала походити більше на шоу перевтілень. Ледь не щодня нова блогерка ділиться своїми обновками. Ринопластика, нові груди, ліпосакція, підтяжка обличчя. І в кожному пості обов'язково теги клініки, подяка хірургу і, звісно, запевнення, що все пройшло чудово.
Есті давно вирішила, що коли відновиться після пологів, зробить мамопластику. І тільки у лікаря Світлани Ботенко у Львові. Було лише одне вільне місце дев'ятнадцятого грудня, яке я чекала три місяці.
І хоча нам здається, що це лише в інфопросторі, насправді тренд глобальний. За даними Міжнародної асоціації пластичних хірургів, лише у дві тисячі двадцять третьому році в усьому світі зробили понад тридцять п'ять мільйонів естетичних процедур. І це майже на сорок відсотків більше, ніж чотири роки тому, тобто у дві тисячі дев'ятнадцятому. Найпопулярнішими стали ліпосакція, збільшення грудей і ринопластика. І по статистиці не всі процедури завершуються вдало. За міжнародними даними, рівень ускладнень після планових естетичних операцій становить приблизно два-п'ять відсотків. Відсоток дійсно, знаєте, такий, ну, мізерний, ну, що там два-п'ять відсотків. Але якщо саме ти потрапиш у цю статистику, що ти будеш робити? І якраз сьогодні я б хотіла розібрати з вами кейс Анастасії Скальницької. Це зараз популярна блогерка, власниця мережі квіткових магазинів та медійна персона. І ця історія, на жаль, не просто про чергову пластичну операцію, а про її жахливі наслідки.
Знаєте, що гірше за зіпсовані груди? Лікар, який дивиться тобі прямо в очі і каже: "Настя, ти сама підписала документи".
Настя, ви підписали інформаційну згоду? Підписала. Ну, при чому тут Наташа.
Для Насті операція по збільшенню грудей була не перша. В дві тисячі двадцять першому році, як вона сама розповідає, після народження дитини і грудного вигодовування їй перестав подобатись зовнішній вигляд грудей. Тож вона звернулась до хірурга. І тут, напевно, так як ця історія вже набула настільки гучного розголосу, там чотири мільйони переглядів, репости, новини, то ім'я хірурга я не буду приховувати.
Почала спостерігати за лікарями, і на той час Юрченко був дуже популярний. Я пішла до нього на консультацію, рік спостерігала за дівчатами, які робили у нього груди, і у дві тисячі двадцять другому році наважилася зробити собі.
Операція у дві тисячі двадцять першому якраз таки пройшла успішно. Настя була задоволена результатом, але через рік у блогерки перевертається імплант, що доволі типова реакція, коли є якісь скачки у вазі. А Настя якраз на той момент була вагітна. І перевернутий імплант, ну, взагалом в усіх випадках майже означає, що потрібна повторна операція.
Казала всім, що я піду знову до цього лікаря, тому що перший раз він мені зробив все нормально, мене все влаштовувало, і він вже там якось все зав'язав, так скажем, що другий раз логічно мені піти також до нього, бо новий лікар, можливо, зроб-, зробить мені щось не так.
Звісно, йдучи на операцію чи взагалі приймаючи будь-які важливі рішення у житті, ми не можемо бути впевнені на сто відсотків, що все піде за планом. Але що точно ми можемо зробити просто зараз, це потурбуватись про себе заздалегідь. Наприклад, оформити страхування у застосунку HOTLINE.FINANCE. Це український сервіс, який дозволяє швидко і зручно підібрати поліс саме під ваші потреби. Туристичне страхування для виїзду за кордон, страхування від нещасних випадків, автоцивілка, каско, зелена карта. А головне, прямо у додатку ви можете порівняти всі доступні варіанти та обрати найвигідніший. І це займе не більше п'яти хвилин вашого часу. Ну і ще бонус від мене. За промокодом «Вечір» ви можете оформити страховку зі знижкою десять відсотків. І знаєте, тут я точно впевнена, спокій – це наша найкраща інвестиція. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Настя Скальницька йде на другу операцію. І чомусь з незрозумілих на то причин саме цей досвід почався одразу якось невдало.
Консультація тривала п'ять-десять хвилин. Мій запит був переробити груди, так як в мене перевернувся імплант, зробити мені такі ж самі, які й були. На що мені лікар сказав: Настя, давай поставимо новий, останній, найкрутіший імплант, як він сказав, остання марка Мерседесу.
Самый последний, самый дорогой имплант в линейке всех имплантов. Это, это тюнингованный Мерседес, понимаешь?
Поставимо більше мілілітрів, але виглядати воно буде так само, як в тебе було, але при тому він буде набагато легший. Я кажу: окей, вам видніше. І увага, Жодного слова про те, що буде важка реабілітація, ями в грудях, імплант буде як бетон, ареоли підуть просто в прямоугольні трикутні знаки і буде розтягуватись. Ну і, звичайно, що мені прийдеться докалувати власний жир у залозу.
Тож операцію все-таки провели, і перших три місяці все було як зазвичай. Ну там насправді і важко зрозуміти, бо ще загоюються рани, спадає набряк і так далі. Тут, напевно, багато ще з вас запитають, а як так сталося, що тривожні дзвіночки були ще з перших хвилин прийому, коли лікар не хотів особливо відповідати на запитання. І в придачу до того ще прямо у той період почали випливати негативні відгуки в інтернеті, але дівчина все одно йде на операцію. Як так? Ну, чесно кажучи, якщо так подумати, в принципі, можна Настю зрозуміти. Вона вже робила у цього хірурга груди, і в неї був вдалий досвід. Тому дійсно, чому б не піти до нього другий раз, особливо коли він вже в курсі про тебе, про якісь там твої особливості тілесні.
Звісно, ну, команда Юрченко дуже класна. Ну, я в перший раз робила у них, і коли, ну, типу, я зрозуміла, що хочу переробити, я точно не хотіла там когось ще шукати, я впевнена в цьому лікарі, в команді. Чому кажу команда? Тому що дуже важливо, повірте, цього разу я приходжу, я всіх знаю, і ти не переживаєш, ти так спокійно, всі до тебе посміхаються.
І я думаю, що так би вчинила буквально ціла купа людей, які хочуть робити повторно якісь пластичні операції. Але за три місяці після втручання Настя почала відчувати вже реальні проблеми.
Найстрашніше – це те, що проблема не тільки візуальна, у мене досі болять груди. І з кожним місяцем все гірше і гірше. Ями, е, якісь відслоєння. Якщо б ви помацали мої груди, з кожній дівчині кажу, от просто е, потрогай, вона каже, піздець, ужас. Ну, тобто, ні, ні у кого не було такої реакції, що а ти про що? А щось не так? Далі, е, через три місяці я бачу вже відслоєння, ями.
А відповідь хірурга доволі очевидна. Це все набряк, почекайте ще трошки і все точно буде добре. Так, ми це вже з вами чули в одному з моїх минулих відео, де розбирали кейс Наталії. І як їй інший український хірург зіпсував не тільки груди, але й все тіло.
Мені дуже шкода усвідомлювати, що лікар, хірург, який робив таку важливу операцію в моєму житті, йому абсолютно посрать. Ще просто хочу вам показати, що коли е, нормальні люди беруть свої груди після мамопластики і підтяжки, яка в мене була, то не береться шкіра окремо. Відео це, повірте, не найстрашніша картина.
Кадри того, як зараз виглядають груди Насті, мене особисто капець як лякають. На жаль, на YouTube я не можу вам показувати усі ракурси і всі фотографії, які вона сама надавала, бо це прям, ну, занадто сенситив контент. Але вони будуть в моєму телеграм-каналі або шукайте їх у телеграм-каналі Насті.
Як тільки Скальницька випустила відео, буквально з перших секунд воно починає одразу летіти і набирати шалені перегляди. Інша блогерка Влада Роговенко, яка колись брала участь у шоу «Топ-модель по-українськи» і «Від пацанки до панянки», вирішила також викласти серію сторіс, де говорить про свій аналогічний досвід з Юрченко.
Вообще нашла этого чудо-хирурга. Началось все с Тринчер. Походу, она была первая а, публичная личность, которая пошла и сделала у него операцию. И на тот момент я подписалась на Юрченко и начала активно следить за его работами, так как на тот момент я планировала переделывать себе грудь. Когда я пришла к нему на консультацию, я слушала тупо анекдоты. Когда я задавала там элементарные вопросы, да, а какой имплант, а можно их потрогать. Он всегда это сводил, что это максимально тупые вопросы, это все вы можете почитать в интернете.
Життя тоді натякало Владі, щоб вона не робила цю операцію. То масований обстріл, то світла не було, то вона захворіла, то ще критичні дні. Але, мабуть, коли в твоїй голові є картинка ідеальної тебе, то жодну жінку у цей момент нічого не зупинить.
Ну как это домой вернуться и без сисечек? Ну очень хочется, очень надо, делайте.
І на відміну від Насті, у Влади почались проблеми взагалі ще на перших етапах.
Далее. Уже на первых этапах у меня начали появляться проблемы. На первых этапах. Ну и на первых этапах кого я винить начала? Себя, любимую, что я как-то халатно отнеслась к процессу заживления, что надо быть серьезнее. Вдруг там водичка попала, когда я там голову мыла, инфекцию какую-то занесла, либо из-за пота это также могло произойти.
Хірург дав Владі якусь присипку і запевнив, що просто нанось її на шви і все заживе.
После того осмотра проходит три-четыре месяца, и у меня опять появляется дырка в груди с торчащей ниткой. И снова я пишу помощникам Юрченко, рассказываю им про свою проблему, на что они мне отвечают: присыпьте присыпочку.
Потім, коли груди вже почали гноїтись по десятому колу, Влада не витримала і почала говорити про це в сторіс. Тоді команда клініки трошки зашевелилась і спочатку намагались звинуватити саму дівчину у халатному відношенні до етапу реабілітації, а потім хотіли врегулювати питання разом з хірургом якось там, але Влада відмовилась зустрічатись з ним вдруге, і тут я її розумію.
Того хирурга, который тебе изначально испортил эту грудь. Они, они на что рассчитывали? Я вежливо их послала.
Смотрите на мою грудь. Если, конечно же, вам все нравится, продолжайте ходить на консультации к Юрченко и делать у него операции.
Груди Влади насправді також виглядають прям шокуюче, ці величезні нерівні шви з буграми, які я не знаю, чи взагалі колись можливо буде виправити. Ці фото будуть також у телеграм-каналі. І напевно на цьому етапі нам з вами варто також проговорити про саму реакцію хірурга. Але перед тим, як ми до цього перейдемо, мені хочеться трошки порефлексувати на тему саме блогерських операцій. Чесно кажучи, з точки зору хірурга, це якось взагалі недальновидно не вирішувати проблеми блогера, що робив у тебе операцію, адже блогери, особливо такі як Настя, мають дійсно вагому аудиторію. І якщо вони почнуть говорити, то цим буде заповнений увесь інфопростір. А це одразу мінус репутація, мінус заробіток, мінус клієнти і так далі. Єдиний висновок, який так і проситься в голову, це якщо хірургу все одно на блогера, який по суті являється його рекламним проектом, то що тоді говорити про немедійних пацієнтів?
І, до речі, у телеграм-каналі Настя викладала кейси таких жінок, які зв'язались з нею після публікації її відео. І таких історій, як у Скальницької, виявилось дуже багато.
Я ці роки живу з цим болем. Мені соромно не перед чоловіком, а перед самою собою. Я не можу дивитись на себе в дзеркало. Я не могла нікому розказати, не хотіла виставляти пости, бо було страшно. Пояснення було одне: ви потрапили в один відсоток з тисячі, в кого алергія на нитки. І на цьому все.
Ну так, йдеш на операцію, хочеш красиві груди, а залишаєшся буквально без них. Також є ще один, але не підтверджений кейс, де дівчину у цій клініці заразили інфекцією, і вона навіть створила окрему сторінку для цього. Але наскільки я розумію, то по цьому кейсу зараз чекають офіційних документів, перш ніж включати його до реальних обвинувачень. Що ж, а тепер переходимо безпосередньо до самої реакції хірурга. На наступний день після публікації відео він викладає рілс про потреби заміни імплантів і майже одразу закриває там коментарі зі зрозумілих причин. Далі з'являється допис, що Денис Юрченко створив комісію з питань операційних ускладнень, де нібито пацієнти, у яких трапились проблеми, можуть прийти на огляд одразу до декількох лікарів, і колегіально вони вирішать, яким методом найкраще впоратись з проблемою. Насправді, створення такої асоціації дуже класна ідея. Я сподіваюся, вона дійсно створювалась з благими намірами. І цю пропозицію прийти на консиліум відправляють Насті. І отут якраз сама дівчина говорить про підводні камені.
Він пропонує мені прийти туди, де він зібрав всіх своїх, я б сказала, коліжанок, всіх хірургів, які його підтримують. І я думаю, що вони хочуть, щоб я прийшла. Мене подивилися, сказали, що в мене немає ніякої проблеми, що я там лгунья, я брехуха і так далі. Просто прикрутити всю цю ситуацію. Звичайно, я відповіла, е, дуже шкода, що мені вирішили допомагати тільки тоді, коли я виставила пост.
Так, дійсно, такий вид асоціації не має жодного незалежного підкріплення і дійсно може містити у своїй концепції тільки зацікавлених людей, тому відмову блогерки зрозуміти можна. Напевно, розуміючи, що Настя вже не хоче йти на контакт після мільйона спроб вирішити цю ситуацію, хірург вирішує, що найкраща тактика захисту – це напад. І випускає ще один рілс, в якому натякає, а точніше навіть говорить прямо, що ускладнення з'явились не через його погану роботу, а через недотримання реабілітації.
Я не була за кермом, ну, днів п'ять, напевно.
Ой-ой-ой. Максимально два тижні така хрустальна ваза.
Да. Я не піднімала дитину. Я взагалі отак три місяці, мене все берегли, вся сім'я була вдома.
Знаєте, тут я точно не буду сперечатись з приводу того, що дотримання усіх правил дуже важливе для нормального загоєння ран. І дійсно, Настя сама викладала сторіс, як невдовзі після операції підіймала сина на руки, як вона водила авто і так далі. Але чомусь мені здається, що настільки серйозні ускладнення не можуть з'явитись від таких маленьких банальних дій. Зараз Анастасія вже готує позов проти клініки разом з медичним адвокатом. І наскільки я розумію, цей позов буде колективним, разом із жінками, які постраждали раніше, але не мають достатньо сил для боротьби. І чому у них не було сил для боротьби? Тут якраз ще одна дуже важлива причина.
Чому ж вони, блін, раніше не зробили, не подали до суду? Це підпис документа перед операцією, що хірург не несе ні за що відповідальності.
Цей договір дають тобі підписувати за десять хвилин до операції. Копію договора мені не дали.
Тому, мабуть, і Настю він не хотів слухати з її проблемами. Ну, типу, документ підписала, а тепер давай, за двері.
Денис Олександрович і каже: а ви ще тут?
Тож, ця історія буде точно тягнутись дуже довго. Настя хоче справедливості, а хірург не втратити залишки своєї репутації. Тому точно будуть суди, скоріш затяжні, довгі, і саме після них стане зрозуміло, хто правий, а хто винен у цій ситуації. А ви обов'язково напишіть у коментарях свою думку. Як ви вважаєте, це точно вина хірурга, чи можливо це через недотримання правил реабілітації? А тепер хочеться перейти до моральної сторони цієї історії. Є Анастасія, публічна людина, інфлюєнсерка, якій зробили операцію по збільшенню грудей. Вона не приховує це і транслює кожен етап у соцмережах. Консультації, сама операція, відновлення. У той же день були і теги клініки, і подяка хірургу, і все це ще до того, як загоїлись шви, чи стало взагалі зрозуміло, яким буде фінальний результат. І отут у мене питання. Коли блогери співпрацюють із клініками, часто по бартеру або частково по бартеру, і одразу рекламують лікаря, ще не побачивши результат. Це не є незаконним, але чи чесно це по відношенню до своєї аудиторії? Бо саме завдяки таким рекомендаціям багато хірургів і стають популярними.
Я все це публікую, тому що мені так шкода не тільки те, що я рекомендувала цього лікаря великій аудиторії, але я рекомендувала всім своїм знайомим, близьким. Біля мене там оперувалася дівчинка з моєї школи.
Наприклад, той же Денис Юрченко, його ім'я стало дуже впізнаваним саме через блогерські згадки. Якщо зайти на його сторінки в соцмережах, видно, що через його руки пройшло чимало медійних дівчат. Але масштаб реальних проблем став очевидний лише з часом, коли, можливо, вже десятки дівчат записались до нього саме після таких красивих сторіс. Так, дійсно, рекламувати лікаря одразу це не злочин, але називати його топовим, найкращим і єдиним, кому я довіряю, ще до того, як хоча б мине кілька місяців, на мою думку, щонайменше безвідповідально. Цю думку, до речі, розділяє велика кількість людей, тому не дивно, що після скандалу з Анастасією в Дірект інших блогерок, які теж нещодавно робили операцію у Юрченка, посипались повідомлення. Мовляв, а чому ви мовчите, а у вас теж щось пішло не так? Ви просто боїтесь зізнатись, бо це була реклама. Такі повідомлення, наприклад, отримала і учасниця шоу «Холостяк» Інна Бєлінь. Але вона відповіла, що її історія зовсім інша, в неї все добре і проблем не було, і попросила не втягувати її в публічні обговорення.
Я бачила рілс Насті Скальницької, ми з нею поспілкувалися. Я хочу сказати їй, що я її підтримую, обіймаю і сподіваюся, що буде якісне вирішення її проблеми.
Але тут хочеться розставити особисті кордони і сказати: будь ласочка, мої груди – це мої груди, Настіни груди – це Настіни груди. Це
І я її прекрасно розумію, бо це теж крайність звинувачувати інших лише тому, що хтось з них оперувався саме в цього лікаря. І знаєте, я навіть не сумніваюся, що насправді більшість операцій у даного хірурга являються вдалими. Інший момент – це те, як він і його команда вирішують проблеми, коли вони настають. І отут якраз криється головна претензія усіх дівчат, що постраждали, тому що хірург максимально відморожувався від відповідальності. Мовляв, ви ж підписали документ, то які претензії до мене? А як у випадку з Настею, взагалі виставляв її за двері. А потім, зрозумівши ще до публікації цього відео, що історія так чи інакше буде в публічному просторі, почались погрози від адвоката, що Скальницька не має права публікувати ніякі відгуки, окрім позитивних, а в інакшому випадку буде штраф п'ять мільйонів гривень.
І коли почалася оця, оця вся зараз ситуація, мені подзвонив адвокат лікаря е, і намікнув, що я не маю права публікувати негативний відгук. Я маю право публікувати тільки позитивний відгук.
Зараз Настя чекає офіційні документи від юристів і обіцяє в найближчому часі випустити ще одну частину відео, вже більш доказову, з фактами, документами і реальними кейсами. Тож ми, звісно, з вами чекаємо, що там буде. Можливо, якщо спливе занадто багато інформації, то ми знімемо ще одне відео про цю ситуацію. І, до речі, до мене вже почали стукатись інші дівчата від інших хірургів, які постраждали. І ці хірурги були також медійними, тому якщо ви маякнете в коментарях, то ми зробимо ще таке окреме відео. А поки Настя готується до другого раунду інформаційної війни і, що найгірше, до повторної операції, аби хоч якось виправити ситуацію, ми можемо подивитись на іншу історію. Історію моделі Наталії, про яку ми вже говорили, яка проходила цей шлях і зараз буквально розгрібає усі наслідки невдалих операцій.
Щодо своїх операцій, я вже зробила три операції за липень місяць. По-перше, я пересадила волосся в голові в ці шрами, потім я витягнула імпланти і дуже радію цьому, що я їх витягнула, бо жити з ними було просто неймовірно боляче і некомфортно. І я виглядала не на свій вік, а зараз я виглядаю суперово. Мені все подобається. Я взагалі здивована, що хірург мене не відговорив від мамопластики, адже я мала в цілому і свої натуральні гарні груди. Так, трошечки пусті, але все ще гарні. Ну і живіт мені вдалося переробити. Ну, не до ідеалу, не до ідеалу, чесно скажу, є бугри, але я щаслива. <laughs> Вже нарешті я виглядаю добре. Ситуація з хірургом у мене досить дивна. Він подав на мене позов до суду, нібито я йому зіпсувала ділову репутацію своїм чесним відгуком. Хочу нагадати, що свій відгук я виставила після того, як його дружина назвала мене поганим словом в інстаграмі. Вони хочуть від мене один мільйон гривень збитків, Ні, нібито хірург поніс ці збитки. В свою ж чергу я готую зустрічний позов, але про це все згодом.
Я, до речі, стежу за Наталею у соцмережах ще з моменту нашого першого відео на тему хірургії. І з того часу бачу увесь її шлях, оці всі процедури, всі повторні втручання, емоційні сторіси під час, після операцій. І, чесно кажучи, переглядаючи їх, мені стає не по собі. Це тяжко психологічно, тяжко фінансово, бо завжди операції по усуненню проблем в рази дорожчі, ніж по їх створенню.
Мені здається, зараз ми взагалі живемо в якийсь сюрреалістичний період. Ще якихось п'ять-сім років тому жінки з пластикою викликали здивування. А сьогодні все навпаки. Тепер дивує саме натуральність. Приклад Памели Андерсон ідеально це ілюструє. Вона встигла побувати в обох образах. Спочатку як секс-символ із штучною зовнішністю, а згодом як ікона природньої краси. І сьогодні, коли вона відмовляється навіть від косметики, з'являється на червоних доріжках без макіяжу, публіка аплодує стоячи. Але чи не здається це диким, що натуральність у наш час викликає такий шок? Хоча, напевно, я маю відповідь на це запитання, бо зробити пластичну операцію стало як ніколи дешево. Ну, типу, нові груди за три тисячі доларів – це цілком підйомна сума. А хірургічних клінік тепер як грибів після дощу. Навіть їхати нікуди не потрібно, все під боком і задешево. І логічно, що коли ринок перетворюється на конвеєр, людські помилки теж стають масовими. Мені насправді щиро шкода всіх жінок, що постраждали. Дуже шкода, що у Насті відбулася така ситуація. Так, багато хто з вас може сказати, сама винна, погнали за стандартами, але це не скасовує відповідальності лікарів. Навіть якщо хтось іде на операцію, тому що зараз так модно, це не дає хірургу права ставитись до неї халатно. Бо коли ж ви приходите на операцію, ви ж довіряєте не просто свою красу, ви довіряєте людині своє тіло, своє здоров'я і зрештою навіть життя. І саме тому тут не може бути якоїсь напіввідповідальності ані з боку лікаря, ані з боку інфлюєнсера, який рекламує цього лікаря. Мені особисто неймовірно сумно зараз спостерігати за такими модними тенденціями, тому що у дев'яноста дев'яти відсотках випадках ці стандарти нам нав'язані. А коли на тебе з кожної сторіс дивляться силіконові груди і маленькі носи, вже важко зрозуміти, на чиєму боці правда. А до дівчат та й до хлопців наостанок у мене є одна порада. Якщо ви справді серйозно задумались про пластику, поставте собі одне просте, але прям жорстке запитання. Чи готова я прийняти всі можливі наслідки? І тільки якщо бажання мати нові груди переважує навіть найгірші сценарії, складну реабілітацію, повторні операції, поганий результат, біль, рани або навіть ризик не вийти з наркозу ніколи, то тільки тоді це рішення має сенс. Але якщо ви ще вагаєтесь, сумніваєтесь, боїтесь чи просто піддались тренду, можливо, воно вам і не треба. Бо тіло – це не про ідеал, це про життя. І краще, щоб воно було з вами якомога довше. Я вас чекаю, як завжди, в коментарях, всі ваші думки по цій темі. Дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у новому випуску.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything.